Друзі, всіх вітаю! двадцяте липня, Одеса на зв'язку, і ми зараз з Растією вийшли на нашу вечірню прогулянку. Приїхали в Аркадію. Покажемо вам Аркадію. Одної Аркадії не обмежуємось і потім йдемо далі. Хотіла вас трохи заспокоїти, бо бачу сумні коментарі в соцсетях стосовно холодного моря, що ви запланували собі відпустку і думаєте, що вона не вийде такою, як ви собі нафантазували. Вона вийде ще краще. От повірте, море може потепліти за одну ніч, а може і за півночі. Завтра прокинемося, а море тепле. А по-друге, в Одесі, в Одесі є цей морський вайб, морське повітря, воно п'янить, воно заворажує. І я вам сьогодні це покажу. Ходімо в Аркадію. Гугусік, ідемо на вечірню прогулянку. А підставку ми не взяли під телефон, якщо ми захочемо піти в ресторан. А я так відчуваю, що ми захочемо. І як ми будемо це знімати? Не взяла не підставку, а як вона тринога. Не подумала, куди ми йдемо, що вона мені знадобиться. Ось так сидять втомлені туристи і чекають таксі. Таксі, таксі.
Ну, ну, нозі обережно. Дивись, собачка.
Ми бачили вчора цю автівочку, пам'ятаєте? Друзі, а це біля фонтанчика дівчинка Єва, яка сьогодні через маму пригощала Растю. І вона навіть не знає, що ми вже поруч з нею. Растя поруч. Не бачить, <laughs> не бачить нас. Добрий вечір! <laughs> Добрий вечір! А, давай обіймашки. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі за смаколики, за те, що ти нас дивишся. Ще подарунок Растеньки. Растенька. М'ячик який. Так, Растюня, дай я тобі поправлю цю капеліна. Злізла. Боже мой, Растя, що ти чудиш?
Ого, бандана ще. Оце да! Растя, а ну, змінюємо образ. Бандана. Растя, що вона робить, та Растя? Я завелася, зупини мене, да? Ну, і що там ще? І смаколики ще, Растя. Ого, скільки Растя всього. А це вже буде на осінь чи на зиму, да? А, це для лапок. Ого, ну, то оці треба поміряти, напевно. Мені, мабуть, більше пакет подобається, да? Растя в новому лукі, в бандані і в зимових шкарпетках. Растя, одна шкарпетка ти, напевно, не, не до кінця одягнула. А, щось вони злітають. <laughs> А бандана, Ти як бабуся, Рась.
Подивіться, що написано на пакеті. Передати особисто в лапи. Растінька, і тобі передали в лапоньки твої. <laughs> Растя в шоці. Вона така збуджена. Дійшла черга до смаколика.
Не бійся, в долоньки давай, в долоньки. Отак.
Растя каже, давай ще. А, Растя, ти що? Ні, а ну, на, м'яч, грайся м'ячем. Ти дивись. Мало.
Треба йти замовляти.
<laughs> Мало.
Хачапурі в ресторан йти замовляти треба.
І мені подарунок подарували. Подивіться, яка чашечка, ложечка і блюдце. Растінька, це вже не тобі. Дякую вам, щиро дякую вам. Обіймашки давайте, дякую.
За роботу. Ви так гарно все ведете і прям надихаєшся.
Дівочка, давай обіймашки. Від Расті. Від Растіньки. Растінька теж обіймає, да, Растюня? Вона дуже збуджена, вона не очікувала такого всього побачити багато. І смаколики, і одяг, і... Показуємо, що робить Растя з подарунками. Язик викручується, покажи подарунок. Покажи, що ти половину вже згризла. Ось, бачите, шматочки? Ану, підійди до мене. А тут же працює музичний фонтан. Пам'ятаєте, що він з підсвіткою? Зараз її не сильно видно, її, напевно, ще й не включили, бо сонце світить. А взагалі-то він під музику, з підсвіткою дуже красиво. Вже не працює. Через годину. Він раз на годину, п'ятнадцять хвилин, мені здається. Дівчата пішли. Так сумно з вами розставатися, коли ми так приємно поговорили, погралися з Растею. Вже як рідні люди. Мені прям сумно, чесне слово. Зараза. От зараза. Я думаю, що це таке? Це фотозона від морозива. Зрозуміли? Морозива реклама. Растя, навіщо ти запригнула? Пішли.
Ось так, друзі, виглядає і звучить вечірня Аркадія. Музика звідусиль, просто все гуде, реве, людей багато. Ось вам і Аркадія. Макс Барських, двадцять дев'ятого серпня в Ібіце. Ідемо, друзі, хто йде? Оу. Завдяки Расті ми вже в реберні, друзі, в реберні в Аркадії. Я відчуваю, що ми вже нікуди не підемо. Стільки вам хотіла показати, та ні, підемо. Зараз поїмо реберць <laughs> і підемо. Ще Растя пішла. Тут же ж повна посадка, все пахне на всю Аркадію, розумієте? Растя пішла. А я згадала, що мені приходило повідомлення, що в мене є знижка на честь дня народження. Тому я тут. Зараз будемо їсти. Дякую. Поки Расті нема, будемо їсти. А де Растя, ходить по людях. Ну і є. А йде. Опа, прийшла.
А ось так реберця готуються. Редлайн в цьому році їх хвалять. По відгукам Ібіца собі ціни не сложить. То вони во в'єтнамках не пускають, то в шортах не пускають. Редлайн пускає всіх, ціни тут дешевше. Але елементи шоу однакові. Вони все потирили у той Ібіці. А може, Ібіца у них, оця ванна з шампанським. Все однотипне. Друзі, а тут відкрилась тісторія вчора, на мій день народження. Але нас тут не, ну, ми були тут, але не бачили цього. Що тут можна придбати? Давайте подивимось. Пиріжки, біляши, гамбургер, якісь пончики, горішки там, чебуреки. Чебурек з креветкою, з бараниною, з яловичиною, з філе індички, з курячою. Ого! Ого! Гірська форель, подвійне м'ясо, з сиром та ягодами. Одна черга в Чорноморку, а інша черга в Крим. Подивіться в Крим, яка величезна черга. Це люди чекають вільного столику. А ми вже далі не підемо, будемо повертатися та їхати на Ланжерон. Чорноморка, як я люблю відкриті кухні, де можна попідглядати.
Друзі, ми вже виїхали з гучної Аркадії і опинилися в такому затишному місці. І ви запитаєте, де ти, Наталія, знаходишся? І я вам відповім. Це ресторан «Татар-Бунар». Пам'ятаєте, ми ходили тут на Новий рік, була дуже красива ялинка. І зараз теж Татар-Бунар прикрасив цю будівлю такими квітами, штучними і не штучними. Тут суміш якась іде, я не знаю, зараз темно, треба прийти сюди вдень. Але зараз ввечері грає така тихенька музика, заповнені сто відсотків, багато зелені, морський вітер, тому що морічка неподалік. Вау, і тут просто кайфуліки, друзі. Растюня, ми йдемо на Ланжерон. Виходимо з Татар-Бунара. Зараз вам ще покажу. Я просто його для того вам показую, щоб ви обов'язково його відвідали, коли будете в Одесі. Або неподалік. Неподалік театру Музкомедії він знаходиться. Татар-Бунар. Це такий свій затишний дворик. Всередині є теж ресторан. Ну, зараз літо, тому всі во дворі. Пішли, Растюня.
Після Аркадії бачити порожні вулиці і такий затишний ресторан, щось дивовижне. Але маємо, що маємо. Отака Одеса, в неї є все. На будь-який смак. Хочете гучно, хочете танці, хочете співати, кричати. Це вам в Аркадію сто відсотків. Аркадія, взагалі, я не знаю, як її можна не любити. Там кажуть, що понабудовували, і будови, забудови їм не подобаються, і ресторани не подобаються, і ібіца не подобається. Мені подобається все в Аркадії. Все, ну як це можна не любити? Як можна не любити Аркадію? Друзі, у нас попереду Одеський лунапарк. Ви просили, і ми це робимо. Ми покажемо вам лунапарк, які гойдалки тут працюють, що працює, скільки людей і таке інше. Зараз десять годин вечора. десять годин вечора. Поїхали. Є водний атракціон «Лебіді». Ви бачите, фонтанчик, і навколо ви плаваєте.
Там є деякі.
Карусель, карусель, хот-доги, піци, ви можете тут перекусити. Йдемо далі. Оглядове колесо. Працює. Автівочки такі. Чим далі в ліс, тут що, стріляють чи що? Кафешка, можна щось перекусити, випити. І далі пішла жара. Ромашечка, Тауер. Каталися, каталися ми на цьому тауері. Оглядове колесо. Величезне, робить три кола, три кола. Готель страху. Каса, давайте подивимось.
Я хочу просто посидіти.
Також, друзі, в цьому парку є дитячий аквапарк для маленьких діточок. А поки ваші діточки будуть тут забавлятися, тут є кафешка, де ви зможете щось перекусити чи випити. Е, також американські гірки. На жаль, зараз ніхто не їздить. Аквапарк, кафешка. Друзі, зараз одинадцять годин вечора, майже без п'яти одинадцять, і ми на Ланжероні. Ходімо, подивимось море, а ще я вам хотіла показати набережну. Для чого я сюди прийшла? Для того, щоб показати набережну. Расті на повідку, та нічого не видно. Я її загублю, вона ж морозиться ще. Якби вона дуже слухняна була, то була б без повідка Растя. А так, чуєте? Нашому... Опа! А на пірсі! А на пірсі скільки рибалок! Ви бачите, що коїться? А? Конкуренти чи колеги? <laughs> Колеги. Завжди звертаюся до них як колеги, а сьогодні вже конкуренти. Розумієте, бо вони мене не чують. Вау, люди йдуть купатися вночі. Та ладно. Угу. Ні, мені страшно купатися вночі. Я колись спробувала. Не знаю, мені дуже страшно.
Ё-моё, напугали. Лоль, я сам обосрал.
Хаски йшла, Растя гавкнула на неї. Ой, Ростя, закрий рот. Так, все, хлопці пішли, і ми йдемо. Хлопці пішли, хаски пішла. А температура води, якщо в день... А, який день? П'ять ранку було чотирнадцять, то і зараз чотирнадцять. Все добре. Опа, подруга, подруга. Скільки ми не бачилися, цілий день. А на пірсі двіжуха, я в шоці. Якби я знала, що тут такий двіж, я б, може, сама б приходила б. А так думаю, ну що ж я буду ходити одна? А тут, ви бачите, нема де яблуку впасти. Ловля йде, ага.
Не дивлячись на те, що одинадцять годин вечора, люди є. Ви бачите, що сидять і на пісочку, і на плітах ланжерона. Ну це да. Друзі, пам'ятаєте, я вас запрошувала в кінозал в Немо на ланжерон. Ось як це відбувається. Екран, іде кіно, і там люди сидять на пуфіках. Зараз ми все це побачимо. Якщо ви не хочете оплачувати, ви можете прийти, сісти і дивитися це кіно, ніхто вас не може вигнати.
Не салага срана. Перепрошую, пане Ландау, вибачте, не хотів. Просто хотів сказати, що я, певно, не підходжу для цієї гри.
Ти, сука, вмієш казати розумні речі. Що тепер?
Контракт досі активний.
Я не ділитиму лаве з твоїми Джексон Файв.
Ми нам вже сплатили.
Та це вже херня якась. Скажи королеві, якщо вона хоче його смерті, то ціна збільшується.
Я вже сама думаю, що пуфіки орендувати і не треба. <laughs> Можна сидіти на дуже зручних стульях, чи лавках, чи креслах.
Сподіваюся, так.
Пройдемося набережною і подивимось на комплекс Немо. Отак яскраво виглядає Немо. Друзі, я не знаю, чи казати вам зараз, чи потім, але в мене є така маленька таємниця. <laughs> Чи сюрприз, чи таємниця, чи... Як оця лошадь в служебному романі, щоб не зраділи раніше. <laughs> Щоб не зраділи раніше. Тому з вами скоро будемо в цьому Немо. Не відпочивати в готелі, але будемо приймати тут процедури, спа-процедури. Думаю, що я зможу вас взяти з собою. Ладно, розповім. Моя Таня, сестра, мені подарувала на день народження один день в спа-салоні в Немо. Там декілька процедур, на які ми підемо, напевно, наступного тижня. Три місяці дійсний цей сертифікат, що вона мені подарувала. Але я вже хочу зараз, не хочу відкладати надалі те, що можна зробити сьогодні. Тож, підемо, підемо.
Ось так, друзі, там далі М один зі своєю підсвіткою. Ну, краще підсвітки, ніж в Немо, нема ні у кого. Дуже красиво. Все вам показала те, що хотіла. Тому на цьому буду закінчувати це відео. Вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.